Вітаю, друзі! Отже, важливості тижня, що минув. Ну, звичайно, війна, вона нас турбує найбільше, і вперше Збройні сили України повідомили про те, що втрати противника перевершили дев'яносто тисяч загиблими. Найтяжчі бої відбувались біля Бахмута, Сватової, Кремінної. Але разом з тим українські Збройні сили ведуть досить активну таку наступальну операцію по всьому фронту. Вони винищують тили ворога, склади, місця скупчення військ, і це відбувається безперервно. Якщо українські війська не захоплюють території, то все одно ведеться щоденна складна робота, хоча території захоплюються. На лівому березі піднято вперше напроти Херсона український прапор, тобто в цій прибережній зоні кілометрів п'ятнадцять-двадцять зараз діють сили спецоперацій, і українські війська там вивчають все на землі, як кажуть. Із подій, які впливають на життя країни на поточному тижні, одною з найважливіших, я вважаю, була, були події довкола Російської православної церкви в Україні. Спочатку було рішення ер ен бе о, як наслідок обшуків спецслужбою у е, храмах е, ер пе це в Україні. Потім був указ президента. Наскільки результативними будуть ці дії, мені здається, що ідеально було б для самої ер пе це в Україні атомізуватися, розщепитися на церковні громади і окремішньо погромадно війти в легальну православну церкву України. Але бажано, щоб всі фігуранти, колаборанти, які чекали російських військ в Україні, залишили лави цих громад. Інакше це буде досить складне, скандальне співіснування. Серед подій, які радикально зачепили, сколихнули, так би мовити, громадськість, це така мила обмовка ведучого російського телеканалу «Дождь», який релокалізувався до Латвії, отримав ліцензію латвійську, про те, що вони займаються поставками для наших мальчиків на фронті. Вони навіть не розуміють, що вони урівняли агресорів і злочинців із оборонцями України. Вони не розуміють цього. Це дивно. Насправді це проявилося, журналісти потім розкопали Е, деякі коменти пані Сіндєєвої, формальної власниці і керівниці «Дождя», і там вона теж про, типа про наших мальчиків. Прости Господи, мені здається, що такому е, засобу масової інформації робити в Євросоюзі нічого, якщо вони мислять категоріями путінськими і ну, займаються, по суті, реабілітацією путінців. Саміт міністрів закордонних справ НАТО був дуже важливим, і заява <clears throat> генсека НАТО Столтенберга про те, що Україна після перемоги вступить в НАТО, є більш ніж показовою. Разом з Україною має вступити Боснія і Герцеговина і Молдова і Грузія, наскільки я розумію. До честі Грузії, попри те, що її керівництво поводиться не, неабияк невиразно, тільки днями під Бахмутом загинуло шестеро грузин-героїв, які борються проти російської навали. Світла їм пам'ять, і українці пам'ятають. Взагалі серед інших націй, які борються за Україну, грузинів на сьогоднішній день загинуло найбільше. Не забуваємо про те. Ну і серед, як кажуть, із життя культури. Всесвітньо відомий вуличний майстер Бенксі, який розписав кілька об'єктів в Києві, в Бородянці, Гостомелі, вже потрапив в українську халепу. Тобто українські вандали зрізали в Гостомелі його графіті в спробі нібито його врятувати. Поліція спрацювала швидко, всі арештовані, дають показання. Але як це дивно, адже графіті Бенксі працюють тільки тоді, коли він їх ідентифікує, і вони працюють і мають вартість тільки тоді, коли вони розміщені на тих місцях, на яких їх намалював Бенксі сам. Інакше ці всі фантомні мільйони, в які оцінюються роботи Бенксі, вони зразу випаровуються в повітря. Ну, видно, українським вандалам було це незрозуміло. Хоча, мабуть, зрозуміло, тому що вартість цих робіт вони знали точно. Вони хотіли врятувати для якогось спеціального замовника. Тому перемагаємо. Слава Україні!